Безробітний швейцар. Будь ласка, розкажіть, як це сталося, звернувся Бейла до свого нового клієнта, доповнивши його анкету кількома даними. Ну, прошу, я коротенькі двадцять років відпрацював у сфері науки, як швейцар в інституті. Це, знаєте, важливий пост у науковій ієрархії. Не настільки значущий, як у академіка, але, безумовно, вищий за лабораторних тварин. Ну, це точно, з професійним інтересом слухав Бейла. Я працював у Інституті дослідження поведінки тварин, де, окрім наукових досліджень, активно звільняли працівників. Ось чому я тут, розумієте. Звичайно, звичайно, продовжуйте. Нещодавно, наприклад, звільнили доктора Плоскостопа. Він був міжнародно визнаним дослідником, який відкрив тісний, раніше невідомий зв'язок між матір'ю зозулею та її пташенятами. Не може бути... Може, відповів новий клієнт і продовжив. Після звільнення доктора Плоскостопа в інституті почалася паніка. То що тепер навіть видатним ученим підв'язують клунки? Жахнулися дослідники і почали працювати ще старанніше. Їхній запал доводив лабораторних тварин до відчаю. Джоні, наша кобила, більше навіть пукнути не могла в лабораторії. Як тільки Джоні випускала гази, автоматичний лічильник спрацьовував, насос газоаналізатора вмикався, і вона отримувала цукровий кубик. А вона ж хотіла хот-дог. Цікаво, хоч і божевільне місце, відзначив для себе Бейла, слухаючи монолог колишнього швейцара. Як швейцар я добре знав справи інституту. Найдивовижнішою була історія доктора Кукуріку. Ще в дитинстві він поставив грандіозне запитання, чи купують кролики великодні яйця у курей чи ні. Відповідь «ні, не купують» йому вдалося знайти лише позаторік. А торік, після захисту кандидатської дисертації, Кукуріку поїхав до Японії на стажування. Там він встановив, що кролики мають короткий хвіст і довгі вуха. Це фундаментальне відкриття. Хоча діти це і знають, але лише окремо. У такій зв'язці це ще ніколи не публікували. І тут – бум! Масові звільнення. Щойно Кукуріку повернувся з Японії, його вигнали. І того ж тижня звільнили мене, кажуть, ми погано працювали. Завершив свою історію клієнт. Так, це правда. Ні вчений, ні швейцар не можуть продуктивно працювати в атмосфері звільнень, поспівчував Бейла. А що зараз робить доктор Кукуріку? Він мені зізнався. Почав розводити кроликів на Великодніх островах, з гордістю поділився колишній швейцар. Гарна ідея. А що ви плануєте? Запитав Бейла. Наступного року виходжу на пенсію, але до того часу, можливо, помру з голоду, з сумом сказав швейцар. Або поїду за доктором Кукуріку на Великодні острови, працювати у його кролячій фермі. У його очах спалахнув проблиск надії.